Чи може це бути туберкульоз?
Симптоми туберкульозу можуть бути різними. У вас є кашель, який триває понад 3 тижні, з виділенням мокротиння та крові, ви схудли та втратили апетит, ви стали втомлюватись більше, ніж раніше, ви маєте підвищену температуру тіла, причину якої ви не знаєте, чи незвичайне та сильне потовиділення вночі. Також можуть бути інші симптоми, залежно від того, яка частина тіла вражена. Зазвичай симптоми туберкульозу розвиваються повільно. На початку хвороби симптоми часто бувають легкими та незрозумілими. Якщо у вас один або декілька цих симптомів, вам слід звернутися до лікаря. Тільки обстеження допоможе визначити, це туберкульоз чи ні. Туберкульоз виліковний. Давайте зробимо це разом.
Дізнайтесь більше про туберкульоз на нашому сайті. Посилання в описі.